Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль, і барабан.
Класифікація вірусів. Давайте з вами запишемо. Подивіться, будь ласка, перед вами приклади вірусних захворювань, які ми щойно з вами записали в класифікації. Наступні представники, не менш цікаві, які ми сьогодні розглядаємо, відносяться вони до неклітинних форм життя, це віроїди. Діти, ще раз зверніть увагу, бачите, дивіться, роблю акцент. Віроїди, ще раз кажу акцент, знайдено виключно тільки у рослин.
Можливо, десь проблемні ситуації, те, що стосується саме викладання фізичної культури в середніх класах. Чому саме зупиняємось на них? Тому що як майбутні випускники, як і ті, хто вже працюють в середніх класах, знають, що третій рік впроваджується нова українська школа. Тобто зараз в програмі прописано 60 приблизно варіативних модулів, що можуть використовуватись, що можна впроваджувати на заняттях з фізичної культури. Хотілося б, щоб наші випускники, ті, хто зараз працюють у закладах освіти, поділилися своїм досвідом, як їм вдається поєднувати, з якими труднощами вони стикаються під час, можливо, планування, проведення. Ну і один такий напрямок хотілося б саме Почути.
Вітаю, колеги. Сергій мене звуть, вчитель фізичного виховання в комунальному закладі Тернівський ліцей номер 5 Дніпропетровської області. Був студентом 2007-2011 роки. З 11 року, ну, безперервно працюю в ліцеї номер 5. Використовуємо 16 видів в класах НУШ. Це, ну, зараз у нас сьомі, шості і п'яті.
У 1934 році збірна України перемогла на перших всесоюзних змаганнях. У 1937 році до Бельгії було відряджено одразу чотири українських гімнасти.
Сама перша і сама видатна наша українська спортсменка, на кому хочеться зупинитися, це відповідно наша Лілія Подкопаєва, яка в свої 17 років, виступаючи на Олімпіаді в Атланті, не тільки здобула абсолютну нагороду, вона стала абсолютною чемпіонкою у жіночих видах, але й виконала подвійне сальто з поворотом на 180 градусів, що на даний момент ніхто ще не може, як серед жінок, так і серед чоловіків, його повторити.
Ми перейдемо до самої теми, навчимося, як все це робити, викладати, то я хотів би вам запропонувати із лекції, які в нас існують джгути. Ви розумієте, що таке турникет або джгут?
Одним з методів зупинки кровотечі є використання джгутів. Зараз ми продемонструємо використання міжнародного зразку джгута, джгут типу CAT. Повна його назва Combat Application Tourniquet.
Сьогодні заняття вибіркового освітнього компоненту ми проводимо у вигляді воркшопу. Перед нами сьогодні поставлено такі завдання, які потребують категорично вирішити і категоричного розв'язання.
Для чого писати тези, якщо в науковій роботі є вступ, є зміст, є висновок?
Для мене тези – це короткий зміст моєї роботи.
Так, дякую. Є певні правила, яких слід дотримуватись. Тези – це не реферат і не твори. Такий особливий жанр зобов'язує грати обов'язково за правилами.
Добрий день, мене звуть Влад, я полюбляю теніс.
Добрий день, мене звуть Валерія, я полюбляю бокс.
Добре. Ну і зараз в наш час ви всі, сидячи за партой, за комп'ютерами, і я б хотіла вам запропонувати фізичні вправи для підвищення такого загального тонусу. Перша вправа, руки разом, в сторони над головою з'єднали і декілька повторень. Це вправа для м'язів спини. Є станція «Коло здоров'я». Будь ласка, Катерина Віталіївна.
Давайте я підійду з двох таких ракурсів. Перше, з анатомічної будови, а друге, вже відповідно виходячи з цієї будови, запропоную вам ряд фізичних вправ елементарних, які теж можна здійснювати вдома для покращення. Віртуальна людина повертається, і ми бачимо з вами цей м'язовий скелет. Чути? Подивіться, будь ласка, ще раз ставлю на паузу, спина рівна. І можна опустити руки, якщо вам важко, бо перший раз вам тримати руки горизонтально буде дуже важко. Можна перші дні, коли ви почнете виконувати цю вправу, і щоденно необхідно виконувати, обов'язково відірвіться від комп'ютера, є у вас перерви, здійсніть цю вправу, і вам буде набагато краще. Необхідно брати вагу. Якщо ми беремо її з круглою спиною, ми будемо зривати м'язи. Дивіться уважно далі. І таким чином пішли. Дивіться, його зараз показують в інфрачервоному промені. І тут уважно дивіться, бачите м'язи? Дивіться, ось ці м'язи, які саме тримають наш хребет, для того, щоб не було тут ніяких змін.
Ми багато з вами, да, розмовляємо про м'язи, про важливість їх роботи з ними. Да? І психологи теж наголошують на тому, що дуже важливо працювати з нашими м'язами.